Дивіться, фармкомпанії, вони не зацікавлені, щоб ви були здорові. Вони зацікавлені, щоб ви жили, хворіли і витрачали гроші на фармпрепарати. От ви прийдете до стаціонарного лікаря в поліклініку чи лікарню, розкажете, <laughs> от мені Катерина Пашко, лікар-дієтолог, доктор Кет, розповіла про такий чудо-засіб, що ви, доктор, скажете, от мені вони порадили, щоб знизити цукор або покращити там мої гормони щитовидної залози. З вас просто посміються, тому що всі ці лікарі, вони в системі знаходяться, вони в системі і в них дуже обмежені можливості, тобто а вони не можуть призначати добавки, вони не можуть призначати натуральні засоби, розумієте? Діє не по протоколу. Тоді, якщо ви маєте хоча б одну з цих перелічених хвороб, у вас є аутоімунне захворювання, у вас є проблеми з травленням, у вас є болі в суглобах, можливо, у вас є цукровий діабет, інсулінорезистентність, я запрошую вас прийти до мене на консультацію чи супровід. То я вам пропишу схему, яка буде діяти саме на причини ваших захворювань, розумієте? А не просто знижувати якісь там симптоми і назначати вам препарати, які мають купу побічних ефектів, а дуже часто вони навіть не вирішують проблему. Розумієте, наскільки все це печально.